У нас матеріал від колег з телеканалу «Рада».
Будівництво нових атомних енергоблоків на ХАЕС. Міністр енергетики пояснив потребу на годині запитань до уряду. Дозиметрична паспортизація регіонів. В Україні планують ревізію чорнобильських виплат. Ветеранська політика. Народні депутати хочуть удосконалити законодавство у сфері підтримки захисників та захисниць. Уряд готує подати до Верховної Ради новий проєкт закону про добудову третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС, поінформував парламент під час години запитань до уряду міністр енергетики Герман Галущенко. Попередній документ Верховна Рада зняла з розгляду у грудні минулого року, оскільки техніко-економічне обґрунтування цього будівництва було зроблено ще 2018 року, а там вартість обладнання визначена з курсом долара 26 гривень, що не відповідає теперішній вартості. Міністр наголосив, що новий проєкт закону містить техніко-економічне обґрунтування, яке затверджене урядом та враховує актуальні цифри.
Можна сперечатися щодо доцільності великого атомного будівництва замість розгалуженої малої генерації в наших умовах особливо, але чому ви купуєте реактори саме російського виробництва? Звідки така любов до російського?
Стосовно російськості блоків. Дивіться, по-перше, я вам відкрию певну таємницю. Частина тих блоків вироблялася в місті Краматорськ в Україні, тому що це крупновузлова збірка, і, відповідно, ці частини, які робилися в Україні, вони їхали в Росію і там, відповідно, вже зварювалися. Тому я би не говорив, що це виключно продукт російської індустрії.
Крім цього, я додам, у нас всі 9 блоків, які сьогодні функціонують в Україні, абсолютно такої самої технології, і весь кадровий потенціал атомників України вміє працювати на цій технології. Тому важливо цю технологію повертати, тому що інші технології, які існують зараз в світі, будуть вимагати десятків років навчання кадрів, а також запровадження їх в Україні. Це не є російська технологія, там дійсно дуже багато українських частин, які виробляються і досі в Україні, і ми можемо це обслуговувати, управляти цими процесами.
Не повинні думати найближчим днем, найближчими місяцями, а й розуміти, яка буде енергетична система через роки, яка буде енергетична стратегія, який буде розвиток енергетичної системи, різноманітність джерел енергії, розвиток зеленої енергетики. І важливе питання, про яке потрібно говорити, про незалежність нашої енергетики від країни-агресора.
Уряд наразі не планує підвищувати тарифи на електроенергію. Утім, в умовах війни і спаду економіки складно утримувати пільгову ціну для всіх споживачів, наголосив міністр енергетики Герман Галущенко. Тому в травні минулого року Кабмін підвищив ціну на електроенергію для населення до 4 гривень 32 копійок за кіловат на годину, адже попередній тариф покривав лише третину реальної вартості. Урядовець наголосив, що новий тариф діятиме до кінця квітня. Відтак, щонайменше до завершення опалювального сезону ціноутворення не переглядатиметься. Нацкомісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, також поки що не планує підвищувати тарифи.
Чи можете ви підтвердити інформацію, що на наступний рік не буде підвищення цін на електроенергію для побутових споживачів?
Насправді на сьогодні тариф, який встановлений на цей опалювальний сезон, ми не плануємо його збільшувати. Це якщо ми говоримо зараз про тариф для населення, тому що він, в принципі, по тим розрахункам, які ми бачимо вже по факту проходження оцього півроку, коли цей тариф був запроваджений, воно дає можливість збалансувати фінансовий ринок і воно дає можливість, відповідно, по колу розрахунків ринку не накопичувати боргів саме в цьому сегменті.
Основне питання, яке ми задавали, перше, чи буде підвищення ціна на електроенергію в державі? Бо знаємо, що з травня минулого року підвищено тариф для населення. Міністр Галущенко чітко відповів, що сьогоднішній тариф повністю покриває виробництво, транспортування електроенергії. І ціна для населення на світло не підвищуватиметься. Це позитивна відповідь, яку очікують мільйони українців.
Сьогодні тарифи на електроенергію є дуже чуттєвими для всіх громадян України, і подальше їх підвищення може зробити ці тарифи справді нестерпними, що призведе лише до кризи неплатежів. Тому я вважаю, що уряд має шукати будь-які можливості для того, щоб і надалі дотувати тарифи для населення, для того, щоб вони не підвищувалися. Бо під час дії воєнного стану, коли у нас не підвищується мінімальна зарплата, ми не можемо збільшувати ці тарифи.
В Україні цьогоріч проведуть дозиметричну паспортизацію регіонів, що зазнали радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це понад 2000 населених пунктів. Як зазначили учасники наради щодо соціального захисту чорнобильців, яка відбулася у парламенті, останній раз моніторинг території відбувся у 2012 році. Через відсутність відповідної експертизи у забруднені зони їдуть жити люди, заселяються у покинуті будинки та через судові рішення отримують чорнобильські доплати. А це 2361 гривня. Для цієї соціальної виплати потрібно виділити з бюджету 176 мільярдів гривень, кажуть в уряді. Однак в умовах війни знайти ці кошти неможливо, а тому Кабмін запроваджує перевірку чорнобильських пенсій у 2025 році. За результатами має бути сформовано реєстр чорнобильців, які отримують від держави додаткові соцвиплати. Виплачувати кошти будуть тим непрацюючим пенсіонерам у зоні відселення, хто дійсно жив у зоні відчуження з 1986 по 1993 роки.
Ми витрачаємо величезну суму коштів на підтримку чорнобильців. Ключовими Бенефіціарами зараз виплат в системі по чорнобильцям є не ліквідатори, а люди, які отримують доплати за проживання за рішеннями судів. Є значна кількість випадків, коли люди реєструються, вселяються в зруйнованих будинках, в будинках, не введених в експлуатацію, в одній однокімнатній квартирі по 60 людей.
Давайте просто будемо в конструктиві якомусь шукати це рішення. І я думаю, що частина цього рішення, вона якраз в тому, щоб навести лад, можливо, і дійсно піти через паспортизацію, через ці речі, там, які більш, можливо, непрості, да, і вони довші, але вони точно створять підґрунтя для якогось, ну, наступного вирішення цього, ну, більш справедливого.
Резонансні випадки затримання поліцейськими Києва ветерана війни на протезі, а також скандал у місті Самар, що на Дніпропетровщині, де патрульні застосували фізичну силу до водія, ветерана війни, колишнього бійця 25-ї десантно-штурмової бригади, обговорили на виїзному засіданні тимчасово слідчої комісії щодо правового статусу, медичного забезпечення, психологічної підтримки і соціального захисту ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей. Обговорили питання якісної політики реінтеграції ветеранів війни, інформаційну роботу з цивільним населенням щодо підтримки та розуміння потреб захисників і захисниць, які пройшли пекло війни, а також програму «Помічник ветерана». Під час відвідин Бородянського центру реабілітації парламентарі та урядовці з Мінвету заакцентувалися на державних програмах, які наразі впроваджуються. Адже нині в Україні вже понад 1 300 000 ветеранів.
З такого, що дуже важливо і зараз турбує всіх ветеранів, перше – це жорстоке затримання ветерана у Дніпропетровській області і ті заходи реагування, які були вчинені стосовно дій правоохоронців. Друге – це питання державного страхування транспортних засобів, тому що, як ми раніше знаємо, було державне страхування моторно-транспортним управлінням. Якщо учасник бойових дій потрапляв в ДТП, то, відповідно, подальша відповідальність була на цьому транспортному управлінні. На жаль, з 1 січня це було скасовано, тому Міністерством у справах ветеранів було вжито заходів і зроблено законопроект, який вирішить це нагальне питання.
Візит в Бородянку дає нам теж певні якісь нові виклики, з якими треба працювати. Ну, найперше, все ж таки, ми хочемо зрозуміти, чи запрацює цього року програма підтримки ветерана, помічника ветерана, тобто і тому що дуже багато громад до кінця ще все ж таки цю програму не зайшли. У нас є ряд законопроєктів, ряд викликів, які стосуються соціальної підтримки військовослужбовців.
Піднімалось питання щодо майбутнього концепту запровадження і реалізації діяльності відповідного центру. Презентували попереднє бачення трансформації центру до науково-дослідницької. Також там проговорювали напрямки ментального здоров'я, ті програми, які наразі реалізуються Міністерством у справах ветеранів України по підвищеному Тарифу оплати праці надавачів послуг психологічної реабілітації.